Запрошую всіх до цирку. Такі події завжди піднімають настрій. Як правило, будівля цирку круглої форми з високим куполом. Вистава відбувається на арені і супроводжується грою оркестру. Веселі клоуни розважають публіку між виступами артистів. Спритні акробати з легкістю виконують віртуозні стрибки. Повітряні гімнасти вражають своєю сміливістю, адже показують трюки під куполом цирку. Еквілібристи демонструють диво рівноваги, вправно жонглюючи різними предметами. Фокусники змушують повірити у дива, а дресирувальники та їхні вихованці захоплюють глядачів не тільки ефектними виступами, але і взаємною довірою і повагою. Розглянь циркову виставу на картині, що в ній незвичайного, які номери виконують артисти та артистки. Для циркових артистів так само важлива акторська гра, як і для театральних. Їхні костюми особливі, вони не повинні заважати рухам і в той же час мають бути красивими. Грим циркових артистів буває досить складним, зокрема у клоунів. Розглянь зображення циркової вистави. Чи потрібно, на твою думку, спеціальне освітлення на арені цирку? Створи об'ємну композицію «Веселий цирк» з персонажами, що рухаються. Використай картон, кольоровий папір, підручні матеріали. Ось клоун поміщений в коло. А ось повітряні гімнасти. Ось слоненя. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі!